Друзі, вітаємо! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. В Пришибському центрі культури та дозвілля відбувся кінолекторій та перегляд документального військового фільму категорія вісімнадцять плюс. другого вересня, коли були зібрані кошти, і, до речі, відзвітувалися безпосередньо Оксана Івахненко, були передані кошти Євгену Цимбалу. Так от на ці кошти придбано дрон і передано військовим, і вже виконує свою безпосередню функцію. З візитом до ліцею «Лідер» завітали поліцейський офіцер громади та представник ювенальної превенції, де провели роботу з дітьми про безпеку під час дорожнього руху.
До речі, він так не звітувався.
Ні. Під час сесійного засідання ви маєте на увазі? Ні, переліку не було.
Так, чекаємо звіт офіцера.
Центр надання соціальних послуг приймали гості з релігійної організації, які завітали не з пустими руками, і ми коротенько далі у нашому сюжеті покажемо, як це все відбувалося.
І ми співпрацюємо з такими християнськими пасторами, як пастор Володимир,
We help uh, vulnerable people.
які допомагають людям.
Uh, we work with pastors because they're responsible people.
І ми співпрацюємо з християнськими пасторами, тому що вони відповідальні люди.
They know people's needs.
Вони знають потреби людей,
Uh, they will listen to people.
і вони е, слухають, вислуховують людей.
They give good advice.
Гарні е, поради можуть дати.
And they're good at working with other organisations to help your society.
І вони також співпрацюють з іншими організаціями, такими як ваші, щоб допомагати суспільству.
And we have uh, three sorts of projects.
У нас є декілька проєктів.
We work with uh, children, young people.
Ми працюємо з дітьми, з молодими людьми.
We help uh, with mental health.
Ми допомагаємо з людям з ментальними е, проблемами.
And we help uh, people with their lifelines.
І також допомагаємо людям підтримувати життєдіяльність.
Yeah.
До речі, у соціальній мережі, зокрема у Фейсбук, Молодіжною радою, а також відділом освіти, молоді, культури, спорту і туризму було виставлено опитування щодо потреб молоді Полтавської області. Ну і мені ж, звичайно, було цікаво, як завжди, я хотіла також перейти за цим посиланням, подивитися, що ж було відповідно запитання, але, на жаль, це посилання вже було недійсним, тому що всі терміни були вичерпаними. Тому хотілося, мабуть, на майбутнє побажати, перш ніж виставляти подібні опитування або анкетування, все-таки перевірити термін придатності, так назвемо умовно, і все-таки слідкувати, щоб вони не були вже протермінованими, щоб люди могли долучатися і дійсно залишати свої відгуки і свої пропозиції. У ліцеї «Лідер» відбулися змагання з міні-футболу між батьками та їхніми дітьми.
Сьогодні, сьогодні до нас в студію завітав гість, і е, Ольга Довгань з ним провела цікаву розмову.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні до нас завітав Олександр Самков, це військовослужбовець із села Пришиб. До речі, активний глядач нашої передачі «Пришиб Today». І ми дуже вдячні і дуже раді тому, що сьогодні ми разом з тобою. І я думаю, що ти нам багато чого розповісиш і поділишся своїми враженнями.
Дякую, дуже дякую, дуже приємно з вами спілкуватися, що ви пригласили до себе в гості, так сказати. Дуже мені, дуже приємно. Скучав за громадою, за сім'єю, за селом. Це не...
Скільки ти був відсутній? Який час тебе не було вдома?
Та почти рік, почти рік не був, і як будто я всю жизнь десь мене носило. Я дуже аж чуть не одвик від цього всього, що я пам'ятаю все своє життя. Скучив, дуже скучив за рідними, за селом, за, ну, за всім скучив. Дуже приємно мені і з вами спілкуватися. І ваша передача — це взагалі для мене, це для мене все.
Ти кожн... Наскільки я що кожну...
Побачив, побачив я передачу, побачив свої краєвиди, людей знайомих, побачив все, мені аж легше робиться. Я дуже...
До речі, ми пам'ятаємо, коли Новий рік, і Саша приєднався з привітаннями, пам'ятаєш, з побратимами.
Ну, да, було діло.
Тоді ми вітали громаду з наступаючими новорічними святами. Перше моє повідомлення, до речі, коли я запропонувала, Саша відразу так, звичайно, погодився.
Да, це...
І я думаю, що, Саша, так як ти говориш, що тобі приємно повернутися, побачити своїх рідних, близьких, знайомих, я думаю, що це все і від, від людей, вони також раді тобі, раді зустрічати і бачити, що ти вдома.
Да, і, і мене побачили, і з вами спілкуватися, і працювати, співпрацювати дуже мені дуже приємно, і ви робите дуже хорошу справу. Оце, що я хочу вам сказати.
Ну, це приємно.
Робите. Ваша передача — це дуже корисна вона і потрібна. І я спеціально даже викидаю і ділюся в інтернеті, щоб усі бачили і знали. Тому що, щоб бачили, що у нас громада така є.
Що відбувається, так?
Відбувається, да, і щоб бачили, де ми, мій край. І кожну неділю жду, чекаю випуска. Якщо яка затримка є, вже думаю, хоч вам дзвонити, де ви, де ви ділися, де ви, що ви. Хочеться, хочеться побачити ж рідне село і людей.
Саш, от за час твоєї відсутності тебе не було майже рік вдома. От е, ти прийшов, можливо, ти помітив, щось змінилося,
Все, я ще не замітив, я ще не привик, ще не роздивився. Я, я з двору виходив <laughs> на, на два шаги. Нічого ще не роздивився, але я зустрів своїх рідних, близьких, сусідів, кумів, якими я спілкуюся, з якими я постійно на зв'язку.
які тебе підтримують,
Да, да, все вірно. І я вже цьому дуже-дуже радий. Миру хочеться.
і пошвидше повернутися додому. Мрія одна.
Конечно.
Саш, у тебе є молодший син, який навчається в ліцеї «Лідер» в Пришибі, наскільки ми знаємо.
Да. Є у нас.
От як він взагалі до навчання, чи є бажання взагалі навчатися, як він бачить подальше, можливо, вже професію обрав, адже це дев'ятий клас. Чи планує продовжувати?
Да. Поки що наші діти, я не пойму їхню позицію, вони собі нічого не планують, у них немає своїх якихось в майбутньому планів, живуть одним днем. Це мене дуже лякає, тому що я, як я себе пам'ятаю, я собі професію вибирав зарані, я знав, ким я буду, що я хочу. Це все було якось...
Саша, сам ти як обирав професію свого часу?
Сам професію я обирав, як вам сказати, ну це доля, доля. Воєнкомат одіслав мене чи направив мене в автошколу, це ДОСААФ. У мене покійний батько і мій старший брат, водії, і я за ними пішов по стопах, так сказати.
Де потім працював? От?
Водій первого класу, категорії всі відкриті, Полтавський П Г З К, потім Є Г З К, ну, потім військо, і там водієм до травмування, був водієм, тепер простий солдат. Мені вже протоптано, я все знав наперед. А наші діти, я не знаю, вони живуть, кажу, ходять. А
Можливо, він займається якимось видом спорту.
спорт це, да, це хорошо, займається він хорошо грає в волейбол, молодець, це я піддержую. Ну, наші гаджети, дуже дітей наших, дуже вони їх,
Псують.
да, псують і телефон. Я сам люблю в ігрушки поігратися, але ж, мабуть, треба якось знати межу. Да, вони рвуться до якихось знання, там, якісь, щоб отримати, але ж лінуються, лінуються. Ну, це, мабуть, все-таки від нас залежить, що ми трошки їх жаліємо. Ми жаліємо їх, наших дітей.
Ну, я думаю, це через те, що зараз такі реалії сьогодення, по-перше.
Хотілося б, щоб...
Тому хочеться як-то уберегти.
Да, то
Саш, наскільки ми знаємо, то у тебе в сім'ї ще є військовослужбовці. Розповісиш нам?
є хлопці, мій син старший Андрій Олександрович і зять Олександр. Хлопці теж Молодці, не, не ховаються. Пішли теж захищати нашу неньку. Я дуже, дуже за них, за них дуже
Чи вдавалося зустрітися от в період несення служби вам разом за весь цей час?
переживаю. Були буквально за п'ятнадцять кілометрів із сином були недалеко.
Ніяк?
Не вийшло, тому що я був не в тому місці. Не вийшло, да. Хоча можливість була. Можна було, але ж не, не вийшло. Ні. Хоча хотілося.
Тільки телефонний зв'язок, так?
Тільки, да, дякувати зв'язку. Зв'язок, да, зв'язок був, чисто, навіть і, іноді і відео зв'язок було, да.
Що можна один одного хоч побачити.
Поспілкуватися хоч наживо, так, да. Дуже.
Донька іще є донька. Хто вона за фахом?
Донька у нас педагог, педагог, професію сама вибирала, ми її не підштовхували, але ж по професії не працює, у неї є багато напрямків по, по житті. Вона дуже універсальна і вибирає собі життя сама, вона вже доросла, да, доросла і
Аплодуємо. Ну, наскільки відомо, то вона працювала ж в ліцеї лідер-секретарем, вихователем в садочку.
працювала і в дитсадочку, і в лідері, і дуже багато поміняла своїх роботи, поміняла, дуже багато поміняла. Але зараз залишилася на одній позиції. Манікюр, саме доходна робота.
Універсальний мастер манікюру.
Вис-, високооплачуємо чи. Да.
Ну, тобто вона в пошуках себе, поки що вона знайшла себе саме в цій професії.
Да, вона зараз поки, поки так. Маємо то маємо.
А дружина за професією, де працює?
Дружина у нас працює в Горішніх Плавнях медичним працівником.
Саш, дружина працює в інфекційному відділенні. Як взагалі пройшли той етап, коли був ковід? Це було взагалі щось незнайоме, страшне для нас. Як для тебе було відпускати дружину в ті умови?
Да, дуже було, дуже було, як вам, ризиковано із-за того, що вона в цьому відділенні працює. Спілкувався я із завідуючою цього відділення, із колегами по роботі дружини. Да, ризикована, звісно, робота, дуже ризикована, але ж, але ж ми якось це боремо.
Хто, як не ми, так, як не вона.
Трима, вибору немає, виходу немає.
Але були такі моменти, і ти це знаєш, коли ти не виходив на зв'язок, і я через соціальні мережі спілкувалася також з твоєю сім'єю.
Було.
І так, ми просто шукали. І це наскільки теплота родинна, які дійсно дуже турбуються за тебе. І це дуже-дуже важливий важіль, який також буде, я думаю, тебе тримати. І час буде, можливо, хоч трішечки швидше для тебе здаватися і щоб все-таки повернутися додому. Я тобі завжди пишу, що одне бажання, щоб всі хлопці повернулися додому.
Да, ми про це надіємося і чекаємо цьому, щоб прийшов якийсь кінець, тому що це дуже, дуже важко і морально, і фізично. Це дуже, ну не хочу нікого лякати, але ж так воно і є.
Коли ти був поранений, чи мали можливість рідні до тебе приїздити туди в госпіталь?
Хлоп, госпіталь – це ж та сама лікарня, без проблем. Харчування, обслуговування, все, ліки. Навіть я запитав у лікаря, питаю насчет того, щоб допомогти, ой, щось купити з ліків. Він сказав, все є, все доступно і без проблем.
Тобто забезпечували цим безкоштовно, вірно?
Безкоштовно, навіть я навіть і копійки не вложив, нічого. Привезли мене.
А відношення, Саш, от як відношення?
Відношення по-людськи все, да, по-людськи відношення. Привезли мене, як тут кажеться, госо, бо, босого і голого, одягнули, вділи, нагодували, підлікували, підлатали, підлатали. А, то або мінометка, або щось, ну щось таке було. Мінометка в основному. Мінометка і щось, ну, щось ствольне щось було, бо тому що це не дрони і не, і не, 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 це, не ракети, не щось ствольне було. Обстріл був масовий. Вони взяли просто іменно квадрат, і його чисто кала.
Фігачила.
І ви там були.
Я льотчиків вивозив. Я на пікапі вивозив людей з позиції, вони літуни, дронщики. Вивозив повністю оборудовання, генератор, Starlink, ну, евакуація була. І нас не розпалили. Підслідкували, і нас чітко по нам повністю обстріл був. Нас було скільки? П'ять чоловік. Слава Богу, всі цілі.
Живі ти маєш на увазі.
Да, всі цілі, всі трьохсоті. Саме хужий був той, що в кузові сидів. Його генератором придавило, ребра поламало. Ті, що в машині були, я водій, збоку помощник водій, ну, резервний водій.
Ну, осколки стекло, в основному перелами, ну, струс.
Ну, доїхали?
Ні, машину кинули, приїхала беха, бехою вивезли. Ну, евакуація. Машині хана. Фотка десь є, можу показати. Це на другий день поїхали хлопці забирати ж генератор, там Starlink із кузова, і це ж машину пофоткали.
Зна- Дуже мені сподобалося одне відео, Саш, коли ти повернувся цього разу додому, і це був сюрприз, наскільки я зрозуміла із мережі Facebook для дружини. Можеш поділитися, як був організований, хто тобі допоміг із цим?
Тут було все спонтанно, я навіть не це, навіть не знав, що я в відпустку їду. Мені сказали буквально за годин п'ять, що відпускний лист на руках, приходь, бери, їдь додому. Я дзвоню в першу чергу
Доньці.
до... Да. В першу чергу я дозвонився до доньки, сказав, що в мене такі новини хороші. Вона в першу чергу сказала, все, робимо сюрприз.
Тобто це була її пропозиція, так, ініціатива, щоб...
Да, да, да. Вона сказала, що робимо сюрприз і давай бігом, бігом. Кажу, все, я летю.
Тобто вона і допомогла так організації.
Да, вона все. І квіти викупували, і духалися, і красилися.
А як, як дружина?
В шоці?
Це наскільки ж було неочікувано?
В шоці?
А ви не спілкувалися перед цим, так? Тобто вона не знала?
Ні, я ще з вечора сказав, що в мене роботи багато, зайнятий сильно, дуже, дуже зайнятий, і у мене навіть немає часу поспілкуватися по телефону. Ну, так бистренько собирав речі, стирався хоч, хоч прилично, щоб було хоч <laughs> одяг, щоб був нормальний. Так, сюрприз дав, вдався. Сюрприз хороший. Мама вообще спитала, ти приїхав з кінцями? Я кажу, ні, ма, це
Це просто відпустка.
просто відпустка, да. Просто відпустка.
Але така довгоочікувана.
Саш, ну давай завершимо на позитивній ноті, я вважаю. Побажай нашим слухачам, що б ти хотів, можливо, твої побажання і нам, ну і взагалі, що ти...
Ну, вам побажаю тільки одного процвітання і дальніших успіхів. А
Тобто ти чекатимеш кожного випуску?
обов'язково. А для громади, для всієї громади і для всіх людей тільки миру, миру і завершення цієї війни, і вернутися до нормального життя. Все, оце мої побажання.
Нормально, спокійного і безтурботного.
І щоб, да, і, і щоб ми, як обично, зустрічалися, спілкувалися і жили далі, як, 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 як нам, як нам хочеться, а не хтось нами, щоб не керував.
Продовжували будувати і не диктували.
Да, щоб ми хоча б, хоча б вернутися, як то кажеться, до <laughs> дев'яносто першого року. Да?
Друзі, ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня.
На все добре.